Привіт! Привіт! Тобі, коротше, Ілюха і Богдан ZHURIK з каналу Богдан ZHURIK.
Привіт. Да.
Ссылка буде в описі.
Так.
Короче, тримай тобі на машинки.
О.
Є, запустив теж.
Ще не, я не запустив це, я показую.
А, канал, типу, показуєш.
Ага.
Я в опис поставлю. Може, запускай. Якщо не хочеш, то я за свого буду чисто.
Так, запускаю.
Так, у нас, короче, день. Машинки катаються. Поїдуть на машинках ганять.
Все, я в прямому ефірі.
Є. Що, давай. Ідіть, короче, этот, зараз буде.
Угу.
А, ще докатують. То йдемо поки туди.
Погнали.
Нікіт. Що, хто кого?
Да.
Тараниться можна буде чи ні?
Да.
Будете тараниться?
Да.
Не що, серйозно?
Да.
Тільки дивіться, не побийте собі АТЦ, чуєш? Руками за руль крепко держи, Ілюха, якщо тараниться машинка. Вже зайду, я машинки покажу поки. На таких машинках будуть ганять. Втроєм. Тимур, махай привіт у прямому ефірі. Кажи привіт, Україна, якщо хтось дивиться.
Привіт всім!
Да. Нікіт. Що там, хто? Хто кого?
Чуєш, а пішов.
Димота валить.
Вчора ввечері була на цій качельці одна людина. Одна людина всіх. Так.
Зараз.
Це боком.
Ну я машини показувати буду. Куди?
У мене номер тачки 5 0.
Вибирай собі тачку яку.
Все, я скинув посилання
Оце мій п'ятий.
Посилання на що?
на прямий ефір. Таки на Viber зараз ставлю.
Блін, то я зараз вже не вставлю. Я зараз не знаю, як вставити.
Як на голосування?
А?
Як на голосування ви ставили? Як ви ставили голосування, ми голосували.
Тут що ти кажеш, треба?
Копіюй.
Ага. Ні, треба чисто відкривати, а зараз це закриється. Ні, давай я з твого будемо прямо трансляцію.
Ну, можна тримати.
Зараз, коротше, машини доїздять. Тебе показувати чи ні? Ти себе показуєш?
Ну, вот.
Да. Коротше, Богдан прийшов до Нікітоса і буде ганяти на машинках. З другом Ілюхою і з Нікітом, мамкиним блогером. Нікіт, передавай привіт теж аудиторії Ілюхи. Чи аудиторії Богдана. Кажи привіт, Україна. Нікітос. Там за троїх. Зараз хай пацани зайдуть. Там троє.
А хто третій? А хто третій?
Ну то ж посчитай. Богдан, этот, не, Никит.
А, і...
Никита раздвигает. Илюха. Никита, прищибайся. Богдан там.
Ілюха, ти нормально. Нормально, ти? Я боку. Ставте ваші ставки, вони будуть взагалі таранитися чи ні?
Конечно, будут, уже не кажуть, хто кого.
Скажіть, хто перший ви буде, напишіть.
Не, не. А? За руль крепко держишся, щоб не вибило тебе. Богдан на помаранчевій. Ілюха на жовтій. Ілюха на жовтій там в кінці. Нікіт на білій. Опа, началося. Короче, хто кого. Сила драки.
Ілюха!
Богдан.
Що вони роблять? Ілюха, дай бернал! Хто не чує, хто боксує?
Никитос помчався.
Це гонки на виживання!
Да, гонки на выживание.
Всі троє в дорогу. Да. Ух ти, йомай.
Короче, аварія на аварії. Тупо таранець. <laughs>
Ні,
Опа, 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 опа.
що за пісня? Ілюха, дай Богу!
<laughs>
Що вони роблять?
Що, тараняться, диви, пацани тараняться, і вони тараняться.
Нікіта сама найкозирніша тачка в пейнту.
Да.
Нікіт, дай боком!
Нікіт, боком давай.
Дай боком! Ілюха!
Опа.
І Жорик собі їздить.
Опа.
А Жорик теж з ними грає.
Да.
Ілюха, дай канал! Якщо не будуть легенько за руль держатися, то так можна і косточки вибити.
Ну да. За руль треба крепко держати.
Диви, буксує на місці. Нікіт! Якби була більше якась площадка, можна було б розіграти.
Ну да. Так я хотів, щоб вони троє були, бач, трохи місця не хватає. Опа. О!
Ілюха!
<laughs>
Дай боком!
Ілюха, давай Нікіту, давай, давай.
А Нікіта, диви, що
<laughs>
Ух, ё-моё. Илюха! Илюха вообще страшный водитель, не?
Скажи.
Илюха, дай бурнау! Ты вообще страшный водила, дай боком! Ух ты, ДТП! А!
На, Ілюха, в тебе вдарились.
Мне кажется, що Жорик собі спокійно їздить. Ілюха, на місці! Ма!
Опа. <laughs> Опа, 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 опа.
І Нікіт вписався. Боком держи.
<laughs> За руль держись, Богдан, крепко, щоб руль руки не вибив.
Ілюха, дай боком!
Нікітос ганяє, опа.
На!
<laughs> Ага, ага, квадратні.
Ти бачиш його очі? О! Диви!
Опа, Нікіта зажали, дивись прям. Три машини. Богдан на столкновение уходить. <laughs> Назад, назад, крути руля.
Диви, як Нікіт розганяється.
<laughs> Все, пробка.
Йо-моє!
<laughs> О, роз'їхалися, охренеть.
На, всі подрізають. Диви!
Роз'їхалися, я в шоці.
Ілюха чисто Нікіта таранить.
Да.
У!
<laughs>
Ілюха! А як там вообще взад вперед газувати?
Там руля треба перекручувати, вона назад їде. В другу сторону руля крутиш, вниз.
Ага. Диви, диви!
Ага, ага.
Якби був крос, хто кого перетягне?
Скажи.
Диви, диви, а!
<laughs>
Ілюха, давай! Ми як ніякі помпи. Ти бачив ці очі?
Ілля, Ілля. Зляканий, зляканий очі.
Ілюха, що ти?
Ілюха не може понять, як прямо їхати. <laughs>
Ілюха! Дай боком!
Во, все, поїхав прямо.
Диви!
О, жорстко.
Мені аж отдача пошла!
Да, жорстко, блін, таран. Парни таранятся жорстко.
Ти почувствовав отдачу?
Но.
Якщо він вилетить в дирку?
На, блин, ё-моё.
А якщо в дирку вилетить, що буде? Нікі, дай боком! Здорово! Здорово! А що?
Все, конец. Не, я думаю, емоції нормально їм. Ілюха, ти вижив. <laughs> Богдан теж вижив.
Ілюха, дай ногами бернал!
Нікітос, ти вижив. Що, як вам? Страшно було? Що, страшно?
Мені аж отдача пошла!
<laughs> Прилетіло?
Мені нормально прямо так.
Що?
Мені в ногу ружок три рази.
Ілюха, чесно, тебе очі квадратні були. В Богдана такі середні, в Нікіта теж спокійні. <laughs> Ну тебе прямо очі квадратні.
Ні, він прям. Я в Нікіта зажав пару раз.
Все, держи.
Мій рівень спокійний.
Да, Богдан старався, короче, все, всім по п'ятьорі.
Так.
Богдан старався, короче, не тараниться в основному. На конфліктне шоу.
Да, в мене що два рази в'їжджав.
<laughs> Держи.
Чотири рази.
Ну всі.
Ми всі четверо врізались.
Що, Нікіт? Кажи всім привіт і ще раз всім пока. Да, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Короче, нормальна була этот тест-драйв.
Все. Мені пора завершувати пряму трансляцію.
Все.
Льоха, ти що сьогодні будеш на велику кататися?
Всім пока.